Інший бік реформи. За круглим столом науковці та громадські активісти шукали позитивні та негативні аспекти добровільного об'єднання територіальних громад. За приклад обрали IvanoFrankivsk та прилеглі території. Кажуть, серед переваг для сіл – покращення там надання послуг. Місто, відповідно, отримає можливості для розвитку інфраструктури. Схожі процеси у своїй історії воно проходило і раніше.
Франківськ по себе поглинав Княгинин, Гірку, Пасічну, тут це все були села, і теперішні мікрорайони. Франківськ мав подібні проблеми, як і сьогодні. Сьогодні у нас немає землі для цвинтаря, і в дві тисячі чотирнадцятому році не було землі для цвинтаря. Просто він, поглинаючи якісь населені пункти, відповідно отримав подальший шлях для розвитку. Бо насправді ця реформа пройде, я думаю, що ближчим часом на кілька десятиліть якихось адміністративних змін не буде, тому що адмінреформа – це дороге задоволення. І тому як відбудеться вона, як сформатується О Т Г, так і будуть відбуватися або депресивні, або перспективні зміни в розвитку тих чи інших громад.
Втім, ідею приєднатися до Івано-Франківська підтримують не в усіх прилеглих населених пунктах. Сільський голова Вовчинця Михайло Назар каже, громада має право на власну думку.
Я думаю, що навіть у випадку потреби такої а, війти в склад об'єднаної громади тільки громади сільської, а не міської. Наші сусіди виявили таку готовність, це Колодівка і Добрівляни. Прийняли відповідні рішення, направили в офіс реформ. Правда, це ніхто, на це ніхто не звертав уваги. Це ще одне, один приклад того, що реформа робиться зверху.
Утворення об'єднаних територіальних громад саме по собі не є поганим, кажуть науковці. Головне – знайти точки дотику, які не зашкодять різним сторонам цього процесу.
Як вирішується в світі ця політика, так, це питання, ця проблема? Вирішується шляхом утворення таких регіональних асамблей, де узгоджуються інтереси сільських громад, приміських сільських громад і міських громад, де приймаються певні консолідовані рішення щодо майбутнього розподілу бюджету, значить, визначення якихось пріоритетів забудови, розвитку соціальної інфраструктури, екології.
Відтак, учасники круглого столу кажуть, об'єднання громад потрібно обговорювати з людьми, інакше це буде не добровільне рішення мешканців, а насаджування певних ідей з боку владної верхівки. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.